Час летить швидко, проте наші переконання завжди залишаються незмінними. Ми, Sinomach, є провідною міжнародною компанією з виробництва обладнання, що спеціалізується на імпорті та експорті будівельної техніки, а також на торгівлі та сервісі у важкій промисловості. Китайська національна корпорація машинобудівної промисловості «Sinomach» є великим державним підприємством. Вона входить до списку п'ятисот найбільших компаній світу за версією журналу Fortune і протягом багатьох років посідає перше місце серед ста найбільших підприємств машинобудівної галузі Китаю. Sinomach – це понад сто тридцять тисяч співробітників, понад двадцять вісім дочірніх компаній, а також чотирнадцять компаній, що котируються на біржі. Sinomach дотримується сервісної філософії, щоб викувати бренд за допомогою якості та завоювати світ за допомогою сервісу. Ми володіємо надзвичайною сервісною командою, яка реалізує локалізований закордонний сервіс, що охоплює диджитал, сервісі, тренувальні методи обслуговування та навчання, двадцятичотирьохгодинний віддалений онлайн-сервіс та сервіс на місці, який безперебійно обслуговує наших клієнтів. Ми працюємо в машинобудівному бізнесі вже більше тридцяти років. Наша мережа продажів охоплює об'єднаний завод з виробництва та понад сімдесят міжнародних дистриб'юторів, серед яких TAD Construction Group в Україні. Ми постачаємо запчастини для Wacker Neuson, Terex, J C B, Kato, Hyundai, Atlas, Sany, Milacron та інших відомих міжнародних брендів. Ми неодноразово брали участь у міжнародних виставках, таких як Баума в Німеччині та Китаї та Байсес, що принесло нам гарну репутацію та вплив у галузі будівельної техніки. Sinomach – наша ключова база для лінійки будівельної техніки, це виробник з більш ніж шістдесятирічним досвідом. Sinomach володіє технічним центром державного рівня та постдокторантурою, нагородженою національною премією за якість. Sinomach продовжує оптимізувати та розвивати ланцюг постачання деталей. Ми робимо все, щоб служити вам краще. Sinomach оснащений високотехнологічними лазерними різаками, газорізами, роботизованими машинами для фасок, цифровими згиначами та роботами-зварювальниками, щоб досягати потужності з переробки сталі в сто тисяч тонн.
Тим часом Sinomach володіє понад ста двадцятьма цифровими обробними центрами. Ми є одним з перших заводів, які були оснащені автоматизованою лінією дробеструйної обробки, фарбування та високотехнологічними багатоцільовими печами, що забезпечує високу якість. Ми володіємо великою кількістю трьохвимірного обладнання для перевірки якості. З групою міжнародних хай-тек спеціалістів ми розробили повний спектр різноманітних продуктів, включаючи колісні навантажувачі, грейдери, екскаватори, дорожні котки, навантажувачі, екскаватори-навантажувачі, крани, бульдозери, компактні навантажувач, асфальтоукладальники, самоскиди та іншу техніку. До того ж, ми пропонуємо кастомізовану техніку для наших клієнтів. За останні кілька років ми стали підрядниками багатьох міжнародних будівельних проєктів, які розташовані в країнах Близького Сходу, Південної Америки, Південно-Східної Азії, Східної Європи, Африки та інших регіонах. Ми експортували величезну кількість будівельної техніки та обладнання на ці континенти і завоювали добротну репутацію. Sinomach народжена бути світовим першокласним постачальником в області будівельної техніки і суміжних областях. Наші будівельні машини працюють на внутрішніх і міжнародних інфраструктурних проектах, сільськогосподарських господарствах, гідроелектростанціях, вугільних шахтах та інших різноманітних галузях. У майбутньому Sinomach буде наполегливо працювати та йти вперед до поставленої мети, щоб служити всьому світу з високоякісною та надійною будівельною технікою. Наші місія та бачення – оснастити світ та створити цінність. Ми завжди пропонуємо потужну підтримку для будівельних та інфраструктурних проєктів міжнародного рівня.